Добрий день, любі діти та шановні батьки. Зараз в нас зима. А який зараз місяць? Вірно, зараз перший місяць зими. І називається він грудень. Дітки, прослухайте, будь ласка, віршик. Називається він «Зима». Одяглися люди в шуби, натопили добре груби. Білки гріються в дуплі, миші в норах у землі. Сплять ведмеді в теплих лігвах, сосни в інею застигли, і под кригою на дні сплять у річці окуни. Дітки, зараз у нас дуже цікаве заняття. Передивіться, будь ласка, уважно.
Для цього нам знадобиться кольоровий картон, кольоровий папір, клей, ножиці, ватні палички, ватні диски і ваш гарний настрій.
Беремо кольоровий папір синього кольору, відкриваємо клей, так, фарбуємо коло і приклеюємо ватний диск. Перший, так, є, потім другий, потім третій. Так. Приклеюємо ватні палочки. Це будуть наші руки. Руки нашого сніговика. Ось так, так. Дві палочці, дві руки у нашого сніговичка. Далі беремо, беремо кольоровий папір чорного кольору, складаємо
І потрошку вирізаємо кружечки. Так, це будуть наші очі та пугавки у нашого сніговичка. Так, одно око, потім друге око, ось так, та пуговички. Намащуємо клеєм. Так. І ще одна. Так. Дуже добре. Беремо кольоровий папір помаранчевого кольору і потрошку вирізаємо трикутничок. Це буде нос морквинка у нашого сніговика. Намащуємо клеєм та приклеюємо. Так, ось такий носик морквинка в нас получився. Далі вирізаємо посмішку, щоб наш сніговичок посміхався. Так. І приклеюємо. Ось так. Дуже гарно. Далі беремо помаранчевий папір, в нас залишився. І вирізаємо такий прямокутничок. Це буде ведро на голову нашому сніговичку. Ось так.
Ну як вам? Сподобалось? Чекаю на ваші роботи. До побачення!